Я вам хочу нагадати про п'ять основних кольорів, які заявлені Колоро на весну-літо дві тисячі двадцять шість. Перший колір – це такий трансформаційний бірюзовий, це ще й колір року. Цей колір, він по собі сам складний, ну, в принципі, як і всі п'ять кольорів в цій палітрі. Якщо ми повернемося ще до витоків, так, згадаємо коло Іттена, а без нього нікуди насправді, то ми скажемо, що тут дуже пропрацьовані, так і складні у нас відтінки. Тобто це точно не якийсь колір, який ми можемо там однією характеристикою певною описати. І якщо ми говоримо про трансфер-, трансформаційний бірюзовий, то можна сказати, що він сам уже в собі так, несе характеристики і зеленого, там, і синього кольору. Таким чином утворюючи цей колір, який є кольором року. І він не просто так саме такий, тому що нам ніби підкреслюють нашу певну екологічну відповідальність. Далі наступний колір – це така неонова фуксія. Так? Цей колір яскравий, динамічний, і він якраз закладає в собі цілковито і повністю саме цифровий характер, тобто все, що пов'язане з діджиталом, все, що трансформується від певних фіолетових відтінків, там от, а всі ці кольори, вони якби трансформуються з певних відтінків попередніх сезонів, дошаровуються якісь нові сенси, це все проходить. Наступний колір – це колір якраз такої розмитих кордонів, так, це блакитна аура. Це колір, який навпаки хоче нас заспокоїти, він хоче зняти напругу, він десь хоче згладити гострі кути, він десь виступає як класна альтернатива там, білому, так, або певним пастелям. І він є, ну, в принципі, всі ці кольори є там гендерно інклюзивними, але цей колір підкреслено теж можна сказати, що він є гендерно інклюзивним. Далі, наступний колір – це бурштиновий серпанок. Дуже класний колір, який буде розкриватися як такий дорогий відтінок, хоча не дуже люблю характеристику саме через там дорого, недорого, да, оці всі такі клікабельні заголовки ніби, але сам по собі колір, він дає оцю розкіш, оце багатство, так, він може класно через певні фактури бути підкресленим.
І е, ніби це колір якраз такого м, зрілого життя в чомусь так. На відміну від наступного, тому що наступний колір — це якраз желейна м'ята, це абсолютно інфантильний, дитячий, такий веселий колір, який тут також з'являється не просто так. І я хочу ще раз підкреслити вам, що всі ці кольори, вони не є обмежені віковими категоріями, вони не є обмежені гендерними категоріями. Це просто певні характеристики, які там от ми можемо відображати в тому чи іншому кольорі і навпаки залучати їх для врівноваження, умовно кажучи, там образу. Коли нам потрібно, щоб наш образ був легшим, ми абсолютно спокійно можемо взяти е, желейну м'яту, так, і щось дуже нехарактерне в цьому кольорі підкреслити. І ми врівноважимо образ, ми зробимо його сучасним, ми його покажемо таким, як він є зараз у дві тисячі двадцять шостому році. Е, Давайте тепер подивимося на палітру саме сезонів для того, щоб підготуватися взагалі до розуміння, які кольорові поєднання а, існують і естетики, які можуть бути побудовані в цьому сезоні. І м, перша палітра – це якраз сезонна. Хочу тут також акцентувати вашу увагу, що в репортах W G S N завжди присутня сезонна палітра, так, палітра річна і палітра довготривала. Ми зараз на кожній з цих палітр будемо зупинятися, але скажу так, що для кожного фахівця, чи то персональний стиліст, чи то, можливо, ви фешн-стиліст, або, можливо, ви маєте свій бренд одягу і будуєте стратегію майбутньої колекції, а може, ви діджитал-митець і хочете зробити якесь е, відео, яке буде відображати події, там, характер дві тисячі двадцять шостого року. І ви можете використовувати ці палітри більш е, конкретизовано для того, щоб щось підкреслити. От, наприклад, якщо ви е, маєте свій бренд, так, і ви хочете додати, створити якусь колекцію літню, е, в якій е, будуть присутні трендові сезонні речі, ви спокійно можете піти в оцю е, трендову саме сезонну палітру і, ну, працювати з нею. Тому що це е, кольори зазвичай, які от присутні саме в сезоні весна-літо, вони е, трішки слабкіше мігрують там в наступні сезони, і якщо ми говоримо про додавання цих кольорів там у гардероби, у е, не знаю, у дропи в колекції якісь, то я б радила їх додавати якось мінімально, обґрунтовано, тому що їх буде складніше, можливо, інтегрувати в наступні сезони. А е, інтеграція правильна взагалі кольору, вона ж Завжди важливо, тому що це наші економічні показники, якщо ми там, навіть якщо ми хазяїн, ой, хазяїн, <laughs> так звучить, а якщо ми володар певного бренду, так, або ми персональний стиліст, який працює з клієнтом, то нам треба до цього підходити не тільки з позиції, там, що це актуальні наразі відтінки, так, а наскільки вони взагалі економічно обґрунтовані. Що я маю на увазі? Якщо це гардероб вашого клієнта, ви зробили розбір гардеробу, наприклад, і пішли з ним на шопінг, то додавати речі з отакої сезонної палітри треба дуже акуратно, тому що вони можуть трішки гірше там мігрувати в наступні сезони, вони можуть бути дуже трендово підкресленими, їх умовно може бути дуже багато, і відповідно вони не можуть певним чином не бути інвестицією в наступні сезони. Але це все доволі індивідуально. І індивідуально чому? Тому що все одно ж ми працюємо з якимось гардеробом, і, можливо, в коді стилю вашого клієнта чи в Д Н К вашого бренду ці кольори будуть ідеально о, там вписані і вони зможуть мігрувати. Але це треба розуміти і усвідомлювати. От якщо ми говоримо про сезонну палітру. А якщо ми там побудуємо кейс якийсь, ну, якщо от хтось хоче там свій приклад, будь ласка, буду тільки рада. Але от, умовно кажучи, якщо ми беремо ці кольори, і ми хочемо якісь трендові аксесуари втілити в цих кольорах, окей. Тобто я б не робила якісь речі довготривалі цих кольорів, умовно кажучи, тому що це все одно така трендова, недовга історія. Але давайте також подивимося на характеристики кольорів, які притаманні сезонній палітрі. Ну, по-перше, що ми бачимо, що тут є багато теплих відтінків. Це, звісно ж, обґрунтована абсолютна ідея. Чому? Тому що теплі відтінки, вони нас більше підтримують, вони нас, якщо хочете, якщо ми говоримо про портретну зону, правильно підібрані теплі відтінки, вони нас можуть більш відпочилими зробити в певній, в певній мірі, грамотно підібрані. А, ну, знову ж таки, звісно, там ми можемо говорити про те, що комусь будуть пасувати в портретній зоні більш холодні відтінки, але тим не менш, самі по собі теплі відтінки, вони от е, такого енергії, сонця, так, відпочинку більше додають емоційно навіть. Е, Потім ще важливо сказати, що тут доволі така розбілена гама, і це теж абсолютно закономірно для сезону весна-літо. І е, як таких е, саме спектральних кольорів насичених тут немає. Тобто вони або трішки приглушені, або вони розбілені. При цьому ми можемо тут попрацювати із теплою, і з холодною палітрою, ми можемо її класно варіювати, залежно від того, що є більш компліментарним до нашої портретної зони. Ми можемо поробити класні між ними комбінації. В принципі, всі ці майже відтінки, вони між собою класно будуть поєднуватися. І абсолютно точно ми тут бачимо і відновлюючи так світлі відтінки теплі, і ми бачимо темні кольори, які теж прекрасно будуть е, підсилювати якусь там енергію, так і так далі. Так? І ми бачимо кольори, які дають додаткову певну енергію, яскраві, насичені, щоб знімати напругу. Це от до того, що е, чому з'являються яскраві кольори, да? Чому взагалі там тренд е, там playful, так, наразі такий актуальний в трендах. Тому що нам хочеться інколи знімати цю напругу. Дякую, що камеру вмикаєте, рада бачити. От, е, хочеться знімати цю напругу, і ми, ну, йдемо і в таке рішення. Це абсолютно така палітра, саме весняно-літня. Ми можемо точково її переносити там в сезони індивідуально, але в цілому от я б не загравалася, що то кажуть, як то кажуть, з нею, тому що вона не завжди може дати нам інвестицію кольорну в наступний сезон.